Не так давно ми займалися будівництвом власного будинку.
Спершу зводили коробку будинку, потім виконували ремонтні роботи, займалися облаштуванням кімнат та, власне, двору з парканом. Навіть круту будку збудували. Всі ці відео прямо зараз можете подивитися, натиснувши на логотип каналу. Також натисніть кнопку підписатися, щоб не пропустити майбутні серії. І так,
нерухомість – це, звісно, добре,
але реалії інколи диктують свої певні умови, під які доводиться підлаштовуватись, як би ти цього не хотів. І ми вирішили збудувати абсолютно новий тип будинку, повністю автономний, незалежний ні від чого і який можна буде переміщувати за потреби. Я почав шукати варіанти рішення поставленої задачі. І оптимальним виявився, як ви гадаєте, автотранспорт.
На базі якогось автомобілю найпростіше збудувати такий будинок, як ми собі задумали.
Автомобіль може бути і відносно недорогим, і водночас максимально мобільним. Плюс його можна зробити практично автономним. Далі почав пошуки оптимального кузова. Звісно, чим він буде більший, тим комфортніше в ньому можна розміститися. Але відразу отримуємо протилежну сторону медалі – це обмежена мобільність. Після довгих пошуків мій вибір зупинився на бусах, а саме на одному з найрозповсюдженіших кузовів. Це Fiat Ducato, він же Peugeot Boxster,
він же Citroen Jumper. Я не здивуюся, якщо ще якісь заводи роблять бус в цьому кузові.
Тобто з вибором машини при покупці і її подальшим обслуговуванням точно проблем не буде. Це одна з найпопулярніших моделей. Я раніше якось не замислювався, але буси насправді бувають різної довжини і різної висоти. Наприклад, цей кузов другої довжини, а цей вже четвертої довжини. Що ж ми оберемо? Бус другої довжини занадто короткий, в нього складно вмістити базовий комплект меблів. Водночас бусом четвертої ж довжини неможливо запаркуватися на стандартних паркомісцях, він туди просто не влазить, занадто довгий. Що ж, значить, зупиняємо свій вибір на L3, третя довжина, золота середина. З висотою ж кузова все простіше, їх всього три. Перший варіант відкидаємо, занадто низький. Другий варіант,
в принципі, оптимальний.
Третя висота вже більш актуальна для баскетболістів та для тих, хто просто хоче більше об'єму. Оскільки автобудинок переважну частину часу буде просто стояти на одному місці без регулярного руху, ми шукали в першу чергу цілий небитий бус без корозії. Тобто, щоб він був в максимально хорошому стані. Це важливо, оскільки автомобілі без повсякденної експлуатації на дорозі більше піддаються атмосферному негативному впливу. Як це не дивно, але факт.
І після дуже довгих пошуків ми такий бус все ж знайшли. Зустрічайте, це Citroen Jumper! При першому ж огляді більше всіх автомобілів зрадів наш найменший водій.
Давайте підіграємо.
Прошу пана. Подобається? Можеш навіть за кермо сісти. Крутиться? Ого!
Ну майже. Тут вентиляція, тільки не зрозуміло, де вона працює. Та що це за штуки отакі?
Я не знаю, світло, мабуть, включається. О, світло. Давай 5.
Давай.
<laughs>
Гарний бус. Так, ти кажеш, є ліжко, нема ліжка.
Отут один Платон може спати, тут другий, там третій, четвертий, п'ятий, шостий. Багато Платонів може влізти.
І можна ховатися від Артема.
Як тобі? Платон вирішив, що там буде ванна, душова кабіна отам.
Клас.
А тут будуть спати 5 Платонів.
Отут тут розложить речі, а тут положить надувний матрас і спати нам.
Ну все, можна нічого не робити. Готовий вже, можна нічого не робити.
Їдемо в путешествие. Це завтра.
Поїхали. Що ж, рішення прийнято. Купуємо. Ми заповнили папери, зробили страховку, забрали ключі і поїхали. Перша заправка. Для того, щоб автомобіль перереєструвати на себе, потрібно пройти техогляд. А для цього фургон має бути в хорошому технічному стані без суттєвих зауважень. Дзвінок в першу ж автомайстерню показав, що габарити автомобіля мають значення. Не кожне СТО може провести ремонтні роботи. У когось потолок низький, у когось заїзд вузький. Вирішили скористатись послугами автомайстерні, що спеціалізується на більш габаритному автотранспорті. Як і у лікаря, навіть якщо у вас нічого не болить, вам все одно напишуть цілий список. Так і тут. Бус загалом виявився в хорошому стані, але бажано було замінити масу всього планового.
Оскільки автобудинок має властивість їздити рідко, але на дуже великій відстані, він технічно повинен бути в ідеальному стані. Задля уникнення сюрпризів в дорозі, самі розумієте. Тому вирішили на цьому не економити і привести його в повний порядок.
А він, я думаю, нам за це віддячить.
В результаті замінили ремінь ГРМ, гальмівні диски з колодками, амортизатори, всі фільтра, рідини та резинки. В додаток виявилося, що мікроавтобус у нас з баком для AdBlue, який потрібно було також замінити, оскільки він протікав. Знайшов недорогий на дошці оголошень.
Олег, що ти несеш?
Я не знаю, якусь бочку.
При першій ж запланованій поїздці нас чекав сюрприз. Мені здається, автобус явно натякнув на те, що у нього немає запаски, і що варто про цю покупку подумати найближчим часом. Тим більше в дорозі з цим краще не жартувати.
Загалом чек за ремонтні роботи вийшов чималий, але машина тепер, в принципі, готова до будь-яких випробувань.
Щоб не витрачати час, наступного дня поїхали на станцію для перевірки технічного стану.
Їдемо робити технічний огляд буса для реєстрації.
Я тобі заведу машину. Все.
Хо-хо-хо! Все, можеш їздити. Ще права тільки отримати і поїхали. Готовий?
Так, пішли.
Пішли.
Де наш бус оглянули і дали папірець з висновком, що це все ж таки бус. До того ж він технічно справний.
Привітайте нас, ми зробили техогляд. У нас тепер на два папірці більше.
Зібравши потрібний комплект паперів, ми поїхали його перереєстровувати в місцеву організацію. Нам видали тимчасовий техпаспорт, допоки не виготовлять пластиковий постійний, і нові номери.
Я вас вітаю!
Дякую.
Можна в подорож їхати, так?
Поїхали.
Хоч зараз.
Да. Дві штуки.
Дві штучки дали? О, клас!
Про запас.
На два буса.
Да.
<laughs>
Що загубиться?
Що ж, бус перереєстровано. Залишилося дочекатися пластикову версію техпаспорту, і на цьому перший етап буде завершено.
Але це лише перший крок, верхівка айсбергу. Далі розпочинається саме цікаве. Ми починаємо створення будинку на колесах своїми руками. По задумці в ньому буде спальня, ванна кімната, кухня, столова, кладовка, тераса і багато іншого.
Цікаво, як ми все це вмістимо в такий маленький мікроавтобус.
Під цим відео натисніть на кнопку підписатися, і в наступних серіях ви не тільки зможете побачити будівництво, а навіть прийняти в ньому участь. А поки ми готуємо нову серію, ви можете зайти на канал і подивитися попередні. Вони вже доступні до перегляду. Підписуйтеся на канал, це найкраща подяка за нашу роботу та чудова підтримка розвитку україномовного контенту. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!